Шановні колеги, антикоагулянтна терапія на сьогоднішній день досить міцно увійшла в нашу клінічну практику. Застосування антикоагулянтів на сьогоднішній день потребує від лікаря досить суттєвих знань. На сьогоднішній день антикоагулянти ми призначаємо для лікування та профілактики тромбозів глибоких та проксимальних вен нижніх кінцівок, для лікування профілактики інсультів, при телі, лікування і профілактика, профілактика тромбозу при протезуванні клапанів, протезуванні суглобів. В практиці лікаря-терапевта однією із найбільш частих причин, коли нам доводиться призначати антикоагулянти, є саме фібриляція передсердь. Фібриляція передсердь належить до тих захворювань, з якими на сьогоднішній день асоціюють збільшення ризику серцево-судинної смертності із збільшенням частоти госпіталізацій з приводу будь-яких захворювань, з суттєвим зростанням частки кардіоемболічних інсультів, які є досить серйозним тягарем на сьогоднішній день як для охорони здоров'я, так і для безпосередньо пацієнта. Визначаючись із тим, чи показано пацієнту антикоагулянтна терапія, ми маємо з вами здійснити три простих кроки. По-перше, відібрати тих пацієнтів, які мають механічні клапани серця, протези, які мають мітральний стеноз помірного ступеня. Це та група пацієнтів, для яких антикоагулянтом як препаратом вибору має бути антагоніст вітаміну К – варфарин. У всіх інших випадках ми маємо далі відібрати пацієнтів, які не потребують взагалі ніякої профілактики антитромботичної. Це сюди належать пацієнти, які набирають за шкалою ШАЦВАСК, чоловіки 0 балів. А далі ми вибираємо групу пацієнтів, для яких ми маємо обов'язково проводити антикоагулянтну терапію. Взагалом це пацієнти-чоловіки, які набирають за шкалою ШАЦВАСК 1 та більше балів, жінки 2 та більше балів. Хочу звернути також вашу увагу, що поряд з ризиком емболічних ускладнень ми зазвичай завжди у всіх пацієнтів маємо оцінювати і ризик геморагічних ускладнень. Ну і сучасні рекомендації свідчать про те, що перевагу у такій тривалій терапії ми маємо віддавати саме новим оральним антикоагулянтам. І так, місце варфарина в клінічній практиці на сьогоднішній день – це є фактично єдиний препарат, що рекомендований при фібриляції передсердь, мітральному стенозі помірно тяжкого ступеня, при механічних протезах клапанів та антифосфоліпідному синдромі. Варфарин як антикоагулянт наразі має досить велику доказову базу, де порівняно з плацебо зменшується ризик інсультів на 60%. І ця доказова база реально дуже велика і суттєва.
Крім цього, це препарат, який має сьогодні доступний антидот. В той же час при застосуванні варфарину є така досить серйозна необхідність постійного моніторингу МНВ. І на дозу варфарину буде впливати дуже багато різних чинників. Серед найпоширеніших з ним це лікарські взаємодії, харчування, соматичний стан, метаболізм препарату та інші. Таким чином, на сьогоднішній день препаратами вибору в більшості випадків при фібриляції передсердь у наших пацієнтів є саме нові оральні антикоагулянти. Найвищий клас доказовості – це ті пацієнти, які 1А, це ті пацієнти, які набирають за шкалою ШАЦВАСК чоловіки 2 та жінки 3 бали. У чоловіків, що набирають 1 бал і жінки 2 бали, ми також розглядаємо можливість призначити оральних антикоагулянтів. Якщо навіть у пацієнта при застосуванні варфарину період, який перебування міжнародного нормалізованого відношення не відповідає 70%, рекомендовано переводити пацієнта на новий оральний антикоагулянт. Це важливі моменти, ключові, які стосуються саме вибору того чи іншого препарату. І два наших інструменти, про яких я вже почала говорити, це шкала ШАЦВАСК, прогнозування виникнення інсультів, яка включає в себе досить прості питання, такі як застійна серцева недостатність, наявність гіпертонії, вік старше 75 років, стаж, наявність судинного захворювання, перенесений інсульт, ТІА, тромбоемболія та цукровий діабет. І в залежності від того показника, який набирають наші пацієнти, ми можемо сказати ймовірність виникнення інсульту протягом року у відсотках. Друга шкала – шкала геморагічного ризику, ХАСБЛІД. Визначення показників за цією шкалою має на мету, в першу чергу, провести модифікацію тих факторів, які можуть впливати на ризик кровотеч. Тобто, на що ми з вами реально можемо вплинути? Ну, безумовно, ми можемо вплинути на артеріальну гіпертензію, контролюючи цифри артеріального тиску, змінюючи антигіпертензивну терапію, проводячи модифікацію способу життя. Ми можемо дещо вплинути на функцію нирок та печінки, ну і на останній пункт, який стосується прийому препаратів або спиртного, що також суттєво впливає на збільшення геморагічного ризику у пацієнта з фібриляцією передсердь. Які ж нові оральні антикоагулянти на сьогоднішній день доступні нам з вами? Всі, які зареєстровані в світі. Це і дабігатран, і рівароксабан, і апіксабан, і з'явився у нас едоксабан. Вітчизняний – це генеричний препарат, але едоксабан. Ці препарати, безумовно, відрізняються один від одного. В першу чергу тим, що дабігатран є прямим інгібітором тромбіну, всі інші препарати – прямі інгібітори 10-го А-фактора.
Дабігатран має проліки, всі інші є активними препаратами. Ну і з такої точки зору практичної для нас з вами має значення шлях виведення препарату. Якщо ми говоримо за дабігатран, то на 80% препарат виводиться нирками. Переважно виводяться печінкою це рівароксабан та апіксабан, і едоксабан має однаковий шлях елімінації, це нирки і печінка однакова. Також ми маємо врахувати, що ці препарати по-різному призначаються. Два з них, такі як дабігатран і апіксабан, призначаються двічі на добу, а рівароксабан і едоксабан один раз на добу. Аналізуючи існуючі на сьогоднішній день результати клінічних досліджень, великих рандомізованих клінічних досліджень, де практично у всіх дослідженнях, вивчаючи первинну кінцеву точку, якою є інсульт або системні емболії, порівнювалась та чи інша доза нового орального антикоагулянту з варфарином. Ви бачите дослідження Арістотель з апіксабаном, RE-LY – це дослідження з дабігатраном, ENGAGE AF TIMI 48 з едоксабаном і Rocket AF – це дослідження з рівероксабаном. У всіх цих дослідженнях було показано, що порівняно з варфарином досягалася первинна кінцева точка достовірно менше при застосуванні нових оральних антикоагулянтів. Якщо ж порівняти окремо, наприклад, ішемічний інсульт, то ми бачимо, що достовірне зниження частоти ішемічних інсультів відмічається лише при застосуванні дабігатрану 150 мг. І в той же час, коли ми говоримо за нові оральні антикоагулянти, для нас на першому місці стоїть ключова перевага цих препаратів, така як безпека. І ми бачимо, що всі препарати, і апіксабан, і дабігатран дві дози, і едоксабан дві дози, і рівароксабан були кращими порівняно з варфарином по відношенню до частоти виникнення геморагічних інсультів. Стосовно такої узагальненої кінцевої точки безпеки, то ці препарати також проявили себе краще, ніж варфарин. Саме тому вони досить потужно увійшли в нашу клінічну практику. Це стосується всіх чотирьох молекул, і апіксабану, і двох доз дабігатрану, і двох доз едоксабану. І подивіться, будь ласка, проаналізувавши дві таких ключових кінцевих точки безпеки, тобто кровотеч, такі як внутрішньочерепний крововилив та шлунково-кишкові кровотечі, ми бачимо, що по самим несприятливим таким кровотечам, як внутрішньочерепним, всі чотири препарати були кращими. Стосовно шлунково-кишкових кровотеч, то тут слід відмітити, що дещо частіше виникали шлунково-кишкові кровотечі при застосуванні дабігатрану та при застосуванні 60 мг едоксабану. Проте не менш важливим є і оцінка такої точки, як смертність від усіх причин. За даними чотирьох відомих нам ключових досліджень, всі чотири нових оральних антикоагулянта були кращими, ніж варфарин, по досягненні саме смертності від усіх причин. І тепер, переходячи до реальної клінічної практики, я б хотіла розібрати, як же ми маємо обирати препарат антикоагулянт в тій чи іншій клінічній ситуації. Перша клінічна ситуація – це чоловік 76 років, який має постійну форму фібриляції передсердь, який набирає за шкалою ШАЦВАСК 4 бали і має ризик геморагічних ускладнень 1 бал. Пацієнт страждає понад 7 років на артеріальну гіпертензію, 3 роки знає, що в нього є ішемічна хвороба серця, має серцеву недостатність із фракцією викиду 46, що відповідає фенотипу помірно зниженої фракції викиду, має ожиріння, частота серцевих скорочень 102, середній артеріальний тиск у нього не контрольований, тобто 154 на 98, це свідчить про неадекватну антигіпертензивну терапію, має дилатацію лівого передсердя і отримує в підібраних дозах амлодипін 10 мг, ацетилсаліцилова кислота 100 мг один раз на добу. І з других таких важливих показників, це, безумовно, лабораторні показники, які ми маємо враховувати, підбираючи дозу антикоагулянта, це такі, як рівень креатиніну та швидкість клубочкової фільтрації у пацієнта 67 мл на хвилину, АСТ, АЛТ майже в межах норми, рівень гемоглобіну, глікований гемоглобін, ви бачите, калій 4,3, загальний холестерин 6,5 і ліпопротеїди низької щільності 5,1, що також свідчить про необхідність корекції і взагалі призначення статину нашому пацієнту. На кардіограмі у пацієнта виявляється фібриляція передсердь з тахісистолією шлуночків, і перед нами стоїть питання лікування і корекції терапії в даного пацієнта. Я розділила цю терапію на декілька груп. Перше. Ми маємо пацієнта з фібриляцією передсердь, і наша задача сказати, чи потребує він антитромботичної терапії. Якщо потребує, то якої? Антитромбоцитарної чи антикоагулянта. Враховуючи, що у пацієнта на сьогоднішній день немає захворювань ішемічних, коронарних, атеросклеротичних, гострих, а має місце фібриляція передсердь і за шкалою Шацвацк він набрав 4 бали, безумовно, на сьогоднішній день препаратом вибору має бути антикоагулянт. І між антагоністом вітаміна К і новим оральним антикоагулянтом, враховуючи ефективність та безпечність цієї групи препаратів, звичайно, ми маємо віддати перевагу новим оральним антикоагулянтам. Другий наш крок – ми оцінюємо, що робити з пацієнтом, тобто контролювати симптоми фібриляції передсердь. І у нас є декілька стратегій вибору: або кардіоверсія, або контроль частоти серцевих скорочень, або абляція. Що маємо врахувати? Маємо врахувати тривалість фібриляції передсердь. Звичайно, не можемо проігнорувати розміри лівого передсердя і досить таким розмитим, як з моєї точки зору, пунктом стоїть бажання пацієнта. Тобто ми маємо з ним обговорити всі можливі шляхи контролю симптомів і все-таки приймати рішення разом. В даному випадку, у даного пацієнта ми прийшли до необхідності контролювати частоту серцевих скорочень. Наступний крок. У нашого пацієнта є супутні захворювання. Серед них найбільш значущі – це артеріальна гіпертензія, де цифри артеріального тиску не контрольовані, а саме 154 на 98, і хронічна серцева недостатність з помірно зниженою фракцією викиду 46. Отже, наш пацієнт буде потребувати лікування артеріальної гіпертензії, бета-блокатор, інгібітор АПФ або сартан, і лікування серцевої недостатності. Ми можемо запропонувати йому антагоніст альдостерону та інгібітор НЗКТГ-2. І четвертий момент – це уже безпосередньо контроль факторів ризику. Із факторів ризику я виділила у пацієнта ожиріння з індексом маси тіла 32,4 і ліпопротеїди низької щільності 5,1. Отже, пацієнт має отримати рекомендації щодо дієти і дозованих фізичних навантажень і обов'язково статинотерапія, яку він не отримав, яка має призначатися тут без обговорень. Як же ми обираємо антикоагулянти для наших пацієнтів? Одним із таких шляхів вибору терапії є кліренс креатиніну. Практично в більшості випадків ми можемо призначати повні дози антикоагулянтів, всіх чотирьох антикоагулянтів до кліренса креатиніну 30 мл за хвилину. Нижче цього показника не призначається дабігатран, і нижче цього показника ми маємо призначати уже знижені дози едоксабана, рівароксабана, апіксабана. В інших випадках ми можемо говорити про додаткові покази до застосування знижених доз цих антикоагулянтів. І другий такий шлях вибору антикоагулянтної терапії – це функція печінки. Адже ми знаємо, що три препарати – апіксабан, едоксабан і рівароксабан – проходять метаболізм печінки з залученням цитохрому P3A4.
І дозу ми маємо коригувати обов'язково всіх препаратів у випадку, якщо пацієнт набирає за відомою нам шкалою Child-Pugh 7-9 балів. Обережно застосовуємо дабігатран, апіксабан, едоксабан, ну і рівароксабан в даній клінічній ситуації не має бути застосований. Таким чином, оцінивши результати досліджень і стан пацієнта, обговоривши з ним тактику ведення даної ситуації, було прийнято рішення призначити йому наступну терапію. Едоксабан, препарат Едоксакор 60 мг один раз на добу, бісопролол 5 мг один раз на добу, раміприл 5 мг один раз на добу, спіронолактон 25 мг, дапагліфлозин 10 мг і розувастатин 20 мг один раз на добу. Безумовно, дана терапія суттєво змінилася порівняно з тією, яку приймав він до початку терапії. В першу чергу тут є антикоагулянт, як препарат, який має попередити виникнення тромботичних ускладнень. Тут є препарат для контролю частоти серцевих скорочень, бета-блокатор, та для контролю артеріального тиску, комбінація бета-блокатор і інгібітор АПФ. Є препарати, які мають призначатися при зниженій фракції викиду, і є статин, розувастатин. Я хочу звернути вашу увагу на препарат едоксабан і саме на то, яку дозу препарата ми маємо призначати. За даними дослідження NGH TIMI 48, саме доза 60 мг на сьогоднішній день є тією, яка зареєстрована для профілактики ішемічного інсульту в пацієнтів, які потребують фібриляцію передсердь, які потребують застосування антикоагулянтів. І саме ця доза виявилась ефективнішою, ніж варфарин. Ви бачите, що порівняно із варфарином доза 60 мг значно менше давала частоту ішемічних інсультів і системних емболій, і в той же час ця доза також була кращою по частоті великих кровотеч порівняно з варфарином. Стосовно зниженої дози 30 мг на добу, то ця доза не поступалася, не була кращою за варфарин, і це потрібно обов'язково врахувати. Саме тому, коли ми обираємо таку дозу для наших пацієнтів, ми маємо знати, що показами для застосування 30 мг на добу є додаткові фактори ризику, а саме вага пацієнта менше 60 кг, кліренс креатиніна 30-50 мл за хвилину і додаткове застосування дронедарону, хінідіну та верапамілу.
Таким чином, я ще раз хочу зупинитися на показах до застосування знижених доз. Стандартними дозами, які забезпечують ефективний захист пацієнта від ішемічних подій, є едоксабан 60 мг один раз на добу, рівароксабан 20 мг один раз на добу, апіксабан 5 мг двічі на добу і дабігатран 150 мг двічі на добу. Якщо ми говоримо за дозу едоксабана 30 мг один раз на добу, то це кліренс креатиніна 30-50, вага тіла менше 60 кг і одночасне застосування верапамілу, хінідіну, дронедарону. Для рівароксабану ми застосовуємо знижену дозу 15 мг лише при зниженні кліренсу креатиніну менше 50 мл за хвилину. Для апіксабану у пацієнта має бути 2 з 3 критеріїв. Це вік старше 80 років, вага тіла менше 60 кг і кліренс креатиніну більше, і креатинін сироватки більше, ніж 133 мікромоль на літр. В такому разі ми застосовуємо 2,5 мг двічі на добу. І для дабігатрану це може бути одне з наступного: або вік старше 80 років, або одночасне застосування верапамілу, або високий ризик кровотеч. І одразу хочу представити вам другий клінічний випадок. Це вже жінка 78 років, яка має персистуючу форму фібриляції, набирає 5 балів. Жінка перенесла гостре порушення мозкового кровообігу, страждає на артеріальну гіпертензію, отримує комбінацію периндоприл, індапамід та карведилол, має часті носові кровотечі, часті геморроїдальні кровотечі. Із додаткових методів обстеження звертає на себе увагу м'яка, така незначна анемія, швидкість клубочкової фільтрації 30 мл за хвилину, ліпопротеїди низької щільності 4,3 ммоль на літр, ну і індекс маси тіла нормальний у пацієнтки. Хочу звернути вашу увагу на ризик геморагічних ускладнень у нашої пацієнтки. Він є досить високим. Так як наша пацієнтка старшого віку, так як наша пацієнтка має ознаки порушення функції нирок, саме зниження кліренсу креатиніну, має артеріальну гіпертензію, перенесла інсульт. Тому в першу чергу в даному випадку ми маємо розглядати безпечність застосування антикоагулянтів в даному випадку з урахуванням не лише ішемічного, але й геморагічного ризику. Що говорять рекомендації, от, зокрема британські, в випадку вибору нових оральних антикоагулянтів у пацієнтів з високим геморагічним ризиком? Якщо у пацієнта є високий ризик шлунково-кишкової кровотечі, то препаратами вибору можуть бути дві молекули – це апіксабан і дабігатран 110 мг. У пацієнтів з високим ризиком будь-якої кровотечі, як наша пацієнтка, ми можемо обирати дабігатран 110 мг та апіксабан або едоксабан 60 мг. І якщо у пацієнта на фоні прийому варфарину трапляється ішемічний інсульт, то тут є лише один препарат, якому ми маємо віддати перевагу, а саме дабігатран 150 мг двічі на добу. Що ж ми оберемо для нашої пацієнтки? Адже це пацієнтка високого ризику кровотеч, так як за шкалою HAS-BLED вона набрала 4 бали, і ми могли б їй призначити або дабігатран, або 110 мг, або могли б призначити едоксабан 60 мг. Однак ми маємо врахувати, що окрім цього у пацієнтки швидкість клубочкової фільтрації 30 мл на хвилину. І враховуючи ці два фактори, препаратом вибору для неї став едоксакорд, але 30 мг один раз на добу. Ось, напевне, це і є той випадок, коли ми можемо призначити саме знижену дозу едоксакорда, едоксабана пацієнтки як високого ішемічного, так і високого геморагічного ризику. І обов'язково я б хотіла ще раз і ще раз акцентувати увагу, що якщо ми призначаємо новий оральний антикоагулянт і пацієнт не потребує контроля МНО, це не означає, що пацієнт має безконтрольно приймати препарат роками. Практично всі пацієнти потребують контролю деяких пунктів. По-перше, ми маємо виконувати загальний аналіз крові з оцінкою гемоглобіну, ми маємо визначати кліренс креатиніну і визначати печінкові проби. Бажано щорічно, а в людей старше 75 років раз на пів року. На кожному візиті ми маємо контролювати артеріальний тиск, адже неконтрольована артеріальна гіпертензія більше ніж 160 мм ртутного стовпчику додає нам балів до геморагічного ризику і збільшує частоту виникнення геморагій в даній групі пацієнтів, а також контроль застосування інших препаратів. Насамперед, це нестероїдних протизапальних препаратів, стероїдів, АСК та подвійної антитромбоцитарної терапії, що, звичайно, потребує корекції терапії, корекції доз і інколи застосування знижених доз препаратів. Таким чином, я хотіла звернути вашу увагу на те, що наразі антикоагулянтна терапія стала досить таки поширеною в нашій клінічній практиці. Вона дійсно є стандартом у попередженні тромботичних ускладнень у пацієнтів фібриляцію передсердь. Тут сумнівів немає, численна доказова база нам про це свідчить. Для того, щоб ми обирали препарат ефективно і, саме головне, безпечно для нашого пацієнта, ми маємо завжди оцінювати ризик ішемічних та геморагічних ускладнень, оцінювати супутні захворювання та оцінювати фактори ризику. Нові оральні антикоагулянти – це є безпечна ефективність у більшості пацієнтів з неклапанною формою фібриляції передсердь. Ну а вже підбір дози антикоагулянта – це індивідуальна оцінка в кожному клінічному випадку. Я дякую за увагу і бажаю вам всім успіху у лікуванні ваших пацієнтів.